Усім доброго дня! У нас сьогодні новинка від вже відомої фірми Humtto. Це бренд, який виготовляє тактичне взуття. Зверніть увагу на цю красиву модель. Цей вигорівший сірий колір, він дуже стильний і такий, я би навіть сказала, універсальний. Натуральний замш в поєднанні з 3D-сіточкою не дадуть вашій нозі промокнути, і при цьому вона буде дихати. Для тих, хто взагалі не знає, що таке автошнурок, це реально класна річ. Зверніть увагу, одною рукою це легко робиться. Потягнули на себе фіксатор. Все, вже ваш шнурок розстібнутий. Бачите, ви можете собі послабляти для того, щоб взути ніжку. Взули ніжку, назад поставили цей фіксатор, бачите, заклацнувся, і затягнули шнурок, як вам зручно. Ось показую вам поближче якість, бо якість дійсно топова. Будь-яку модель у цієї фірми, яку не візьми, вона оригінальна, вона унікальна, ну і якісна, що дуже важливо для наших хлопців на сьогодні. Тому, будь ласка, пишіть, переходьте на наш сайт офіційний за посиланням. Всі у нас устілки заміряні. До речі, що стосується устілки, зараз вам покажу ще й устілку в цій моделі. В принципі, вони однакові у всіх кросівках. Ну, плюс-мінус, да, однакові, але ви подивіться на цю якість. Тобто з такою устілкою можна ходити хоч цілий день. Вона м'якесенька, зручнесенька. Ну, що казати, фірма Humtto реально себе показала вже не вперше. Тому ми постійно завозимо цю фірму, бо впевнені в якості і хочемо отримувати від вас лише позитивні відгуки. Всім гарного дня!